Всім привіт! З вами Віталій. І сьогодні ми будемо розпаковувати знову ж таки Meizu M три Note. По суті, це мій телефон, я його купив для себе, а минулий е, Meizu M два mini я віддав сестрі на користування. Цей буде п'ять і п'ять дюймів, тобто він буде більшим, хоча побачимо, чи я звикну до нього. Побачимо, побачимо. Ну, що ж, він прийшов до мене таким. Це прикольна сітка така картонова. <laughs> Ну, це таке. Я, звичайно, його вже розпаковував, тому що дивився, чи він приїхав до мене цілим, бо, знаєте, знаєте, що може відбутися. Прийшов телефон битим, це вже буде дуже-дуже-дуже недобре. Так, Євромаркт. Купив його з розетки. Там, як не дивно, була найкраща ціна на той момент, коли я його придбав. Телефон приїхав з Польщі, тобто на сайті розетки так і писало. О, він же грязний такий. На сайті розетки писало, телефон доставляється з Польщі, доставка протягом семи днів. Але я його замовив в неділю, а сьогодні у нас, я навіть не знаю, що у нас сьогодні. Зараз я подивлюся, що у нас сьогодні. У нас вже четвер. Тут трошечки більше, ніж сім днів, ну тим не менш, я радий, що до мене приїхав цей телефон. Я вже з ним трошечки погрався, бо я його забирав в місті. Поки приїхав додому, я вже встиг обрізати свої сім-карти, зробити їх для, для цього телефону. І трошечки покористувався, скачав собі деякі програмки. Ну, ось сам телефон, зараз я знімлю плівки, це найкращий момент в цьому. Так, у нас є знову ж таки ця штучка, тут у нас знаходяться всякі інструкції, так. Це у нас на англійській. Вона нам не дуже цікава, бо я якби не дуже шарю, це вже у нас китайська, ще щось. Ну, я вже казав, хто користується інструкціями? Та ну, коли щось зламається, тоді подивимося. Знову ж таки, зарядка і ю ес бі кабель. Все гарно запаковано. Тут, походу, знову затичка, чи що? Так, поролонка, знову ж таки поролонка. Ну, добре. Нічого страшного. Так. О, все, супер. Закриваємо коробочку. Доволі прикольна коробочка. Ну, ось він.
До речі, у мене був раніше Alcatel, тобто різниця буде така, ну, <laughs> перехід з одного на, на інший буде доволі таки відчуватися, ну, тим не менш. Якось я з цим справлюся, будемо відривати зараз плівки. Це мені дуже подобається. От так. Ох, блін, це дуже класно. Знімемо і цю плівку. Мені треба купити чехол. Опа, що це таке? Тут кажуть, що олеофобне покриття дуже хороше, але ви бачите, які відбитки я лишаю, і вони всі лишаються. Це дуже жорстко, але тим не менш. Так, ну що ж, щодо комплектації. Версія на шістнадцять гігабайт, два гіга оперативки, залізний корпус, тому що я дивився, е, буває, що пропонують нам трошечки дешевше цей телефон, але там пластиковий корпус, і біс його зна, що там ще не так. Тобто може бути лише пластиковий корпус, може бути, я не знаю, там якийсь інший процесор, хоча вроді пише, що все як має бути. До речі, камера тут тринадцять і один, ну скажімо, тринадцять мегапікселів, наскільки я пам'ятаю. Це у нас основна, фронтальна у нас на п'ять мегапікселів. Знімки робить шикарні, я, звичайно, вже пробував. Так, скачав я собі тут пару додатків. Я скажу вам, що він трохи гріється. Так, це буде якби і unboxing, да, розпаковка, і, можна сказати, перше враження, бо я його взяв в руки, трошечки покористувався, перевірив, чи з ним все гаразд, чи він дістався до мене цілим, неушкодженим. Трошечки дивно з такою <laughs> великою лопатою ходити, але тим не менш, я, я звикнув, він мені вже подобається. І він класно виглядає. Виглядає як iPhone, знову ж таки. Правильно, правильно. Ну, що ж, розпакували ми його. Я думаю, зроблю такий собі досвід користування. Ну, що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Всім пока.